Друзі, третій день займаюся установкою цієї балки. В принципі, тут, якщо все нормально, то за день, за два можна було б все зробити. Но я так не спіша, потихеньку все роблю. Поставив вчора вже ввечері ступицю. Все, все підійшов, все крутиться, подшипники перемив, нову смазку наложив. Все нормально. Так, голову морочу із другою цапфою. Вона якась чуть не така. Е, оці ось у неї під е, втулки, оці отливи, вони якісь більші. Коротше, запресував одну втулку з цієї сторони, а вона отак от дійшла і все, і починаються краї. Ну, вона зрівнялася от е, за цією краєм цієї цапфи. І все. Беру другу таку наставку, а воно її отак розплескує. Ну, не годиться. В итоге я її ось вибив. Жалко, звісно. Тепер з другої сторони затягую. Сюди поставив, то есть уже цю ошибку я тут не повторяв. Поставив ось сюди, запресував втулочку. От вона отак от тільки стає, то ось ось сюди. Ось край. І все. А тут її вже нема. Ну, в принципі, шкворень все одно буде стояти, тобто ця поверхность у нього не робоча. Іде, в принципі, нормально. Все воно так запресовується. Напильником чуть-чуть отут зробив таку невеличку, як би сказати, входну фаску. Бо, блін, нерівно стає втулка і починає її викручувати. Ну, це отак от. В принципі, зараз вона дойде до краю і все. І буду проганяти шариками і ставити. Це чуть не такі втулки. Вчора я ставив більше всього, що, мабуть, з ГАЗ п'ятдесят три. А це на пару, зараз покажу, пару міліметрів знайшов коротше. Наверно, з ГАЗ п'ятдесят два. Або ще які-то. О, все. Все. Сейчас тут крутю, бо однією рукою неудобно.
Короче, дали мені вчора одну з п'ятдесят третього. Так. Ага, оце вона. От почав її ставити. А її починає розпирати. І ще знайшов таку, ну вона нова, ну от вона якась зігнута, блин, теж не виходить її поставити. Ну, все, поставив другі. Ага, це теж. Да, оце отаку я поставив. Це беушна, я не знаю, відкиля вона, оце отакі я поставив, от з маленькими отворами. Що посередині отвір. Я думаю, що буде огонь. Все буде класно. Так, пройшовся я шариками. Короче, ця верхня нормально, все чітко пройшла верхня частина, а нижня, е, я як розбирав, то тут взагалі не було ніякої втулки. Тупо їздили на комбайні на цьому, чи цій балки, бля, без втулки. І воно чуть-чуть пішло еліпсом. Втулку я фітіля запресував, все показував. Почав пробивати від ціля шариком і її от сюди вигнало. Ну, шариком витягнуло. Я скільки можна назад її вже від ціля запресував. І шариком почав сюди проганяти, то есть і крайки, ось тут більший чуть-чуть діаметр. Шариком, соответственно, чуть розвальцювало, і вона туди не пішла. Все, я прогнав її, ну воно даже чуть-чуть візуально видно, що вона не, ну, еле-еле еліпсом, то есть невеличкий еліпс є. Но мені хватить. Ну тут е, боюся я за одну штуку, що вона ж, ну, це вона ж буде отак стоять. Так, да, це низ. І е, що може випасти втулка десь колись. Геть розбирати. Тобто та, тепер я хочу, значить, що ось я таку шайбу знайшов. Ось сюди положити цю шайбу. Тут все одно шкворінь доходить десь до цього ось. Ну, наполовину він. Як би сказати, не, не, не на всю він цю глибину сідає. Ось ось шайбу вставить. Зараз поїду, якщо оця ж, якщо ця обойма вариться, цей чугун, то щоб мені так обварили цю шайбу. І все. І можна про це буде вже, наверное, забути. Годів на двадцять іще. Так, зараз поїду. Хай попідварить. Вдруг що, то болгаркою зрізав, шайбу вибив. Та і все. Отак хочу це зробити.
Так, друзі, дядя Толя варив мені шайбу. Все. Ну, це не чугун, це, в принципі, метал кований просто. Вариться все чудово, все класно. Все, ставлю. Тепер втулка точно вже не випаде. Це так, я на всякий случай. Варив. Все, ставлю цапфу. Зараз подивимося, як це все стане. Як вона буде стояти, як воно буде повертатися. Так, прийдеться мені зараз ту сторону ліву розбирати, бо я там наставив таких шайб. А там то не шайби стоять, а ось дивіться, опорні подшипнички такі там должні стоять. Ось один, а ось другий. Зараз я цей розберу, помию його. Отаке там должно стоять, а ніякі не шайби. А стояли шайби везде на борні. Ну то вже хтось ліпив, видать, що попало називається. Так. Знову дістав я свою улюблену книжечку по комбайні Нива. Ну і колос тут іще в додачу. Так, ось задня балка. Просто в чому, ну, в чому питання? Я це все от ремонтую, зараз розбираю перший раз в житті. Тобто, як до цього було, я не знаю. Якщо хто може там розбирав, знає, що де що стоїть в комбайні, чи там в тракторі, чи що, то я все, як би сказати, перший раз. Я розбирав ту балку, оцю колосов, тобто не колосовську, а із Херсонця. І там отакий ось просто набор шайб стояли. Вмісто оцих ось опорних подшипників, які там повинні стояти. Це я чисто случайно от беушні знайшов вдома, і то ось тут чуть-чуть надколотий у нього. А, не видно. Корпус, ну я думаю, що нічого страшного. Так, що в книжці нас указано? Ось він стоїть. Номер дванадцять. Так, ось упорний підшипник. Ось теж. Да, ось написано між нижнім вушком поворотного кулака і наконечником бруса встановлено упорний підшипник. дванадцять. Все. А я там, блін, стояли шайби, це якісь, ну, коротше, колхозні якісь ремонти були. Я теж, в принципі, такий полуколхозний делаю, ну, все-таки хоч стараюсь більш-менш. А там просто таких шайб накидали. Там навіть не, не ці, не з підшипника оці ось кольця, як би сказати, чи щочки, блін, а просто шайби були. Ну, я ж так поставив. А тепер доганяю, що должен бути там підшипник.
Значить, що зараз праву сторону собираю на підшипник уже як потрібно. І ліву опять вибиваю шкворень і ставлю другий підшипник. І все, і буде гуд. Вік живи, вік учись, і все одно дурням помреш. Так, друзі, дивіться, доповнення. Бачите, от у мене стояла оця балка. Тут теж вона вже робилася, хтось її робив. Ми її не робили. Ось, бачите, такий получається, типа люфт. Тут, наверное, подшипник стоїть, а може теж шайб хтось накидав. Значить що, дивіться, так же ж само от у себе я поставив. Ну, це для тих, в основному, хто може теж буде якийсь молодий та займатися комбайном, та побачить, купить свій комбайн, та буде ремонтувати, як би сказати. Побачить, може, моє відео. Ось я подшипника поставив, но зверху є пространство. Все. Ось що книжка нам пише, бачите. Так. Ось під номером три. Регулювальні прокладки. Я так розумію, це шайби тоненькі. Так що прийдеться мені ще сюди шукати якусь тоненьку шайбу. Якщо я таку найду, то поставлю. Якщо не найду, то ставити вже ж не буду. Ну, де ж її возьму або виріжу з чогось. Так що ставити подшипник і сюди можна ще ставити шайби регулювачні. Так от. Так, є у мене отакі шайби. Якраз вони ідеально на шкворінь сідають. Все чітко. Но вона товстувата. Взяв я отакий ось ручний інструмент. І чуть-чуть хочу вирівняти цю плоскость заодно. І підгоню під цю шайбу якраз. Ну, десь там, може, пів міліметра не влазить, не знаю. Зараз тут підрівняю. І думаю, стане і буде все хорошо плотнячком. Так, зібрав цю сторону. Подшипник стоїть. Втулка. То есть не втулка, а шайба. Все, ну, единственное, що, конечно, як і та сторона не получається щось в мене зробити, щоб вона легко від руки поверталася. Через отаку трубку вона, в принципі, повертається. Не знаю. Воно і так не сильно легко рульове, це буде вообще капець, наверное, блин.
Ну, я дивлюся, що втулки не проворачує, вже хорошо. Дірки по масленкам остаються. Не знаю, не знаю. Ну, вже я нічого не пороблю, ну а що? Розробиться, навірно, а може і не розробиться. Кажуть, на газоні як робиш туго, то ніхрена воно не розроб... не розрабатується. А то як є туго, так і руля не покрутиш. Так, зараз туди подшипник поставлю. Ага, і ще ступицю перекину. І буду ставити колеса. Так, друзі, все. А це на сьогодні все, що зробив, зараз покажу. І ну, все, на сьогодні шабаш. Завтра якийсь праздник. Нічого робити не буду такого, хіба під вечір. Значить, що тут повністю все я зібрав. Все, все крутиться, перемазав. Все хорошо, все мене влаштовує. Сошки поставив, пошплінтував. Тут поставив підшипник. І тут нормально. Там вообще, ну, ніякої шайби туди ставити не треба. Там дуже-дуже маленьке розстояние. Все класно, ідеально. Мене влаштовує. Ага. Тільки що ручкою прокручував, ну короче, работає. Все повертається. Туди-сюди. Крутиться, все нормально. Ось, уже у вівторок. Ну, а може завтра вечором переберу наконечники. Поставлю тягу, поставлю циліндр. Ну, добавлю ці зніму гідрошланги, поставлю довші. Тим більше ці вже ось не дуже хорошо. І все. Прицепне перероблю, щоб вище стояло. Ну і все. Потім пофарбую. І можна їхати косити соняшник. Правда, ще треба жатку перебрати. Передивитися коробки і все остальне. Ну, то будуть, будуть слідуючі відео. Все, друзі, всім пока. До слідуючого відео, де буде вже все зібрано. Я думаю, що все буде гуд. Пока.